Полтори тисячі, тисяча, тисяча, триста. Отого вісімсот. Мама каже, копійки дає. Ідемо, бо люди он кави не допили, бо ми прийшли.
А ви як?
Я? Чи я живу, чи я виживаю?
Так.
Ти чого не знявся пока? Чекай. За офіційними даними, мінімальна заробітна плата в Україні становить вісім тисяч гривень, а середня близько двадцять шість з половиною тисяч гривень. Але цифри – це одне, а реальність зовсім інше. Ми вийшли на вулицю Володимира, аби дізнатися, яка зарплата є прийнятною для мешканців, а яка комфортною для того, щоб жити, а не виживати. На вашу думку, якою б мала бути мінімальна зарплата в Укр- Володимирі, та щоб можна було прожити на неї місяць?
Ой, хоча б десять гривнів, десять тисяч. Ну.
Ну, мінімум хоча б тисяч тридцять п'ять сорок, да. Ну реально, бо це фантастика, це все ж росте.
Якщо в мене три тисячі пенсія, то самі розумієте, що це неможливо так прожити. Мусиш викручуватися якось. Ну, я думаю, десять тисяч так.
По мінімуму.
По мінімуму, хоча б десять тисяч.
Ну, я думаю, тисяч тридцять.
Ну от я працюю на шість чотириста.
Вам вистачає?
Та там вистачає.
Наскільки?
сорок тисяч гривень в місяць.
сорок тисяч, а на вашу?
Не знаю, може тисяч двадцять принаймні.
Ну, я думаю, мінімум хоч п'ятдесят тисяч.
А якщо, щоб було комфортно прожити місяць, яка це була б сума для вас?
Ну, я думаю, тисяч п'ятдесят.
З тисяч із п'ятдесят, шістдесят.
Десь сорок плюс-мінус.
Ну, напевно, до ста тисяч.
Хоч п'ятнадцять тисяч.
Ну, полтинник, п'ятдесят.
Та я думаю, тут ну, тридцять тисяч з головою хватить.
Багато.
Багато. Багато. сто тисяч як мінімум.
ікс два.
Ой, навіть не знаю.
Хоча б приблизно.
На теперішні ціни, то не знаю, навіть не знаю, не думала ніколи.
Бачите, ми вже звикли економити. Нам, може, це питання, це молоді більш-менш, їм дуже багато треба. Ну, ми вже стараємося економити на чомусь, виживати.
Ви вже, ви вже і звикли виживати так, що ви вже й не знаєте, скільки вам треба для комфортного.
Мені навіть страшно сказати, скільки. Ну, десять тисяч я би якось виживала би нормально. Щоб на ліки було, там на продукти. Ну, три тисячі, звичайно, це.
А, на вашу думку, порівняти станом на зараз і кілька років тому, а, покращилось чи погіршилось становище?
Погіршилось. І думаю, буде погіршуватися і далі. Поки буде війна.
Гірше?
Ні, мені кажеться, що погіршилося, важче жити.
Ні, ну в чому зараз краще, звичайно, воно якось все е, процвітає, щось робиться, але ціни ростуть.
Тобто ціни і дохід не співвідносять?
Звісно, звичайно.
Збільшуються ціни, а зарплати взагалі не збільшуються.
Стипендії ідентично.
<laughs> Да.
Мені здається, трішечки погіршився, але я не можу так конкретно говорити за саме місто Володимир, тому що я зараз не тут проживаю.
Покращилось.
Покращилось. Також. Також.
Дивлячись кого.
Дивлячись кого.
Пенсіонерів таких, як я, то. А бізнесменів, ті, що займаються там, щось там, у них, звичайно. Але все одно це ж вже то інфляція, вже ціни які.
На вашу думку, з вашим рівнем доходу ви живете чи виживаєте?
Ой, виживаю, виживаю.
Виживаю. Я думаю, виживаю.
<laughs> Існуємо. Якби тільки одна пенсія, ну там чи зарплата. Отак, що пенсія і зарплата, ну то ще щось.
Ну, стараюсь прожити.
Живу, іноді виживаю.
Ой, виживаємо. Ще та війна, що було б якось спокійніше, щось би шукали, щось би якось, ну вже здоров'я немає їздити на заробітки.
Приїхав із Польщі, гроші ще маю. А так, то ще невідомо наразі.
Нормально.
Марія, а скільки б ти грошей хотіла заробляти, коли виростеш?
Можна за, за а, три місяці накупити на машину. Да.
Я бажаю, щоб в тебе була така зарплата, щоб ти за три місяці <laughs> назбирала на машину.